Я про тебе, Катерино, краще думала, їй Богу. Інші заробітчанки квартири купують, а ти вирішила продавати? Не була я у твоїй Італії, не хочу бути, але точно знаю, квартиру я б не продавала ні за що, картала мене сестра. Люба зупинитися не могла, коли почула, що я квартиру продаю. Я вже й не була рада, що я їй щось сказала, бо замість допомоги я отримала одні лише картання. Але не сказати про такий важливий крок, як переїзд в іншу країну, я не могла. Одна справа бути заробітчанкою і зовсім інша назавжди рвати всі кінці з рідним домом. Ти нікому там не будеш потрібна. Май на увазі, продаш ту квартиру, то в підсумку взагалі можеш без даху над головою залишитися. Люба з села примчала, щоб правити мені мізки. Вона у нас завжди всі рішення приймала за нас обох. Коли не стало моєї мами, Люба всю спадщину швидко на себе оформила, а мені так і сказала, що мені не треба, бо я багачка. Похорон весь організувала я за свої гроші, і 40 днів мамі зробила, і пам'ятник потім поставила дорогий. І все це теж тому, що я багатша за сестру. Але то вже було давно, Бог їй суддя. Треба сказати, що це рішення я приймала не спонтанно. В Італії на заробітках я вже 22 роки, і за цей час я добре вивчила цю країну і зрозуміла для себе, що старість я хочу провести тут. Куплю собі невелику квартиру біля моря і житиму. На італійську пенсію, сподіваюся, я вже заробила, бо майже з самого початку була офіційно працевлаштована. Коли я їхала в Італію, мені ще й 40 років не було. Тоді не стало мого чоловіка, я не знала, як бути і що тепер робити, тому наважилася їхати. Я не з боязких, ніколи не боялася труднощів і змін. І зараз не боюся. Ти що, справді уявила себе італійською сеньорою? Не сміши людей. Хто там тебе в старості догляне? Сестра моя ніяк не хоче сприймати інформацію про те, що я таки вирішила квартиру свою в Україні продавати. Я думаю, що Люба просто сподівалася, що я впущу її в свою квартиру, аж сестра живе з дочкою і її дітьми, внуки вже підросли, і їм там усім місця мало. Але я їй ніколи такого не обіцяла. Квартиру я здавала, поки мене не було, а плату за оренду забрав син з невісткою. Син теж не вельми радий, що я таке собі надумала, а невістка мені так прямо в очі й сказала, що я погана мама. В свій час, коли син одружувався, я купила йому двокімнатну квартиру в новобудові, зробила там ремонт і обставила повністю меблями, і для себе я вирішила, що зробила для сина більше, ніж достатньо. Їм спочатку все подобалось, навіть дякували, але коли з'явилися у них діти і місця стало менше, вони захотіли більшу квартиру і сподівалися, що саме я їм куплю. Невістка навіть мені натякала, що можна відразу брати будинок. Тоді у нас була з ними серйозна розмова, і я їм пояснила, що не збираюся їм більше нічого купувати. Хочуть мати більше, нехай працюють і заробляють. Тоді невістка на мене дуже образилась і досі через це зі мною не спілкується, а син ще сподівався, що я передумаю. Та тепер, коли сестра його підключила, щоб мене зупинити, то він зрозумів, що я не жартую і що він більше нічого від мене не отримає. Тепер вони з тіткою Любою мене активно зупиняють, та я вирішила, Таки продавати квартиру і рішення свого змінювати не збираюсь. Певну суму я вже склала, ще квартиру продам, а якщо не вистачить, то навіть візьму кредит. Страшно мені, звичайно. Якщо хтось вже купував житло в Італії, то поділіться досвідом. Але я сподіваюся, що все буде добре і мій задум вдасться. Інші сестри заробітчанки своїм родичам допомагають, а ти хоча б раз 100 євро дала, картає мене Люба. Я визнала, що сестра права, відкрила гаманець і подарувала їй 100 євро. Але інших стосунків з нею я не хочу мати. Дивлячись на своїх родичів, я розумію, що ні від сестри, ні від сина допомоги на старість чекати не треба, тому я і хочу провести старість в Італії. Але хотілося б почути думку збоку, чи правильно я роблю.